Історія, про яку йдеться в романі «Країна розваг» відомого американського письменника Стівена Кінга, трапилася у звичайнісінькому парку атракціонів. Студент університету Девін Джонс влаштовується на літню роботу в Джойленд, сподіваючись забути дівчину, яка розбила йому серце, але зрештою стикається з чимось набагато страшнішим. Наслідками нерозкритого вбивства Лінди Грей. Милої, тихої дівчини, яку всі знали і любили в маленькому містечку, яка нікому не завдала шкоди. Долею дитини з невиліковною хворобою, яка прикута до інвалідного візка та темними откровеннями життя і того, що йде після нього, і це навіки змінить світ для головного героя книги. Містичні та захоплюючі події в романі дивують вас, тримають і не відпускають. Справді неможливо відірватись. Ласкаво просимо на атракціон жаху.